Шановне панство, всім привіт! І так, що ми маємо? Багато хто питає, що ж воно там тарабанить? Дивимось, що ж воно тут тарабанить. А тарабанить тут оця стоечка. І думаю, це не тільки в мене. І воно отак там виходить. Коротше, страхіття. Зараз ми його трошки приведемо до тями. Тому що щось мені здається, що воно мене задовбе. Зараз розберемо. Я думаю, що тут. Ні, тут жорсткіше на цій стороні. Жорсткіше, але ревізію зробимо. Це ось щось таке тут у нас. Ага. Це, мабуть, щось повинно крутитися кудись. Але трохи не крутиться. І тут таке є. Що це таке? Хіра, фікса якась. Підскажіть в коментах, що цей болт робить. Оцей. Джемар для чого? Ну, в общем, полетіли. Йдемо далі. Так, має бути видно, яка тут вироботка. У мене воно збирається отак. І якщо це так задумано з заводу, то парні ті, що це робили, ви реальні рукожопи, блядь. Як оця штука може забезпечувати, ну, тобто ви зрозуміли, площа примикання цих двох рейок.
Не знаю. Я би так не робив точно. Ну тут то щось таке схоже. Не. Це все. Це щось похоже на те, що в когось криві лапи. Криві лапи. Ну, що робити? Можна купити нове. Безумовно. Але спробуємо відновити. Подивимося, що буде. Звісно, заводчани, якщо це зробили, це, пацики, вам просто респект. Погнали. Так, трошки розборів польотів. Трошки покумекали. Коротше, що робимо першим ділом? Першим ділом оце розбираємо. Зараз це все розберу. Висновок який? Довжина стойки повинна бути оце поки. Тобто оце воно скільки вже схавало. <clears throat> Значить, оцю алюміньку ми в металобрухт зароблять гроші. Вмісто неї буде квадрат. Це, мабуть, я так думаю, 40 на 25. Ну, тобто він ось сюди, ось сюди. Він теж заходить з люфтами. Але є там кое-які задумки, як ці люфти прибрати. Тому це покажу згодом. Так, стосовно цієї барахолки, барахтовки, що ми маємо? Ця штукенція ще підігнута. Підігнута, і там вона має зазор, і там вона приварена доволі надійно. Розбирати і вирізати це все буде не камільфо. Тому ми, що ми зробимо? Зараз все відрихтую. Сюди вварю ще одну полку, щоб вона прилягала по всій площині. І можливо, ще не знаю, потім поміряю.
Ось дивіться, ще який запас, ви бачите? Я все розумію, звісно, що дуже плотно варити не треба, бо заб'ється грязюкою, не витягнеш, але це занадто великий ход у неї. Зверху 3 см мінімум вона гуляє. Тому щось будемо думати. Але так залишать буде, блін, торохтіть. Мене це не дуже влаштовує. Ну, коротше, погнали далі. Буде видно. Ітого результат. Короче, це зверху трохи підстукує, а там, де болт, де піднімати кришу. Там підстукує. Тут знизу. Знизу добре. Зараз покажу. Зараз покажу, що було зроблено і як. Так, знімаємо. Поки не красив ще. Так. Це що? Вироботка по алюмінію підрівняв. Зробив отаку вставку 25 на 40. Буде впиратися тепер уголком. Так, щоб не було великих люфтів. На 4 точки, тому що якщо зробити повністю шви, буде грязюка, буде забиватися, думаю, буде потім тяжко витягувати. З боків те саме. Тут зверху прийшлося насрати такі шви. Ну, в смысле насрати, зробити їх товстими, не ховати всередину. І вони тоді ось сюди стають. І немає оцього люфта. Понизу що зробив? Уварив. Варив сюди повністю підошву, щоб не виїдало.
В алюміньки, щоб не вигризало, щоб упиралося. І воно, до речі, за рахунок цього воно стало плотніше. Але тут люфт він повинен бути. Я спробував спочатку без люфта. Без люфта потім не збереш стойку. Тобто цей люфт він трошки повинен бути. Але коли все збирається назад, воно піджимає його. І працює нормально. Так. Зараз однією рукою попробуємо зібрати. Стало. І, до речі, в мене підрівнялося. Тепер штора підрівнялася. Вона в мене посередині була трошки просівша. Тепер чотенько вона заходить. Трохи приподнімається ця частина. Ну, там небагато, сантиметр, можливо. Коротше, скільки ото вироботка внизу була, скільки воно і піднімається. І штора зараз рівна. Так що отак. Отак. Тепер хоч не соромно їздить по вулиці. То як гарба, блядь. Все, зараз мені що залишилося. Задую зараз все тут, підкрашу красочкою. До речі, ось ще прикол. Тут же там знутрі я вам показував, дві направляйки такі йдуть. Так от вони до задньої сторони вони знутрі прихвачені, а тут вони просто болтаються. Ну, як, вони не болтаються, але в них немає жорсткості, вони ні на чому не держаться, їх можна спокійно вигнути в одну чи в іншу сторону. Робиться отвір напроти них і точково чик-чик. Все, вони зверху зафіксовані, тепер воно надійно стоїть, ніде нічого не болтається. Все, хлопці. Кому буде не ліньки, зробіть таку штуку. Не будете торохтіть. Ну, сподобалося, закиньте щось там лайк. Не сподобалося — дизлайк. Підпишитесь — вообще огонь. Але це більше так для себе. Всім пока.